Щастя дивна штука. Поки ти щаслива, ти цього не помічаєш. Ти починаєш цінувати приємні моменти тільки тоді, коли від них вже нічого не лишилось. Я жила звичайним життям в оточенні незвичайних, але таких близьких мені людей. Сонце, вода, лагідний бриз та теплі посмішки оточуючих. Наш, мій магічний та затишний острів у теплому океані. Мої батьки були великими, адже добробут острову був на їх відповідальності. Але були дні, коли великі ставали просто моїми батьками. І ми разом бігали по піску, будували чудернацькі споруди з морського каміння, гралися з магією. І здавалося, що так буде завжди. Та життя непередбачуване, і рано чи пізно ти розумієш, що всьому приходить кінець. Тієї ночі я була у подруги, як тишу розірвав потужний вибух. Ми в паніці вибігли з кімнати. Мати подруги виштовхнула нас на подвір'я, але сама вибратись не встигла. Ядра летіли у нас над головами, поки ми з усіх ніг бігли в бік замку, переступаючи тіла тих, кому пощастило менше. Земля тряслась, гриміли вибухи, з околиць було чути шум битви і стогін поранених. Сонце почало сходити, і небо ставало червоним. Час наче зупинився, лишився тільки хаос, біль і жах. І коли, здавалося, ми вже майже дійшли до замку, як натрапили на загін солдат. Від крику подруги я з усіх сил побігла геть. Не дивись, не дивись, не дивись. Я повторювала це, поки голос моєї мами за воріт не вивів мене з трансу. Вона затягнула мене всередину, звуки бою були все ближче. Ці виродки дістались до замку. Нам назустріч вже біг батько з загоном військових. Він швидко з любов'ю обійняв мене, поцілував щоку і зник. В цей час страшний гул пронизував увесь острів, ніби розривав його на шмаття. Мама хутко завела мене до секретного тунелю. Далі ти маєш йти сама. Мушу все виправити. Я знайду тебе на виході з печери. Біжи вперед, не озираючись.